Художники бачать світ по-іншому, не так, як звичайні люди. Цікаво, що було в голові Пікассо, коли він писав картину «Жінка, що плаче». Чому саме так відтворив? Який сенс вклав? До речі, картини можна писати не лише на папері чи полотні, а й на склі. Хто вигадав цей вид малювання? Залишайтесь з нами, і ви про все дізнаєтесь. А мене звати Соломія Мриглоцька. Розпис на склі був відомим з часів стародавнього Риму та Візантії. Однак активне використання цієї техніки у Європі набуло поширення у сімнадцятому-вісімнадцятому століттях. А вже у дев'ятнадцятому столітті українці могли похизуватися розписаними іконами на склі. Більшість таких художників перебували на теренах Західної України. Картини на релігійну тематику були найбільш популярними, але вони не тільки оздоблювали храми, але й були частиною українського інтер'єру. Якими ж секретами володіли живописці при створенні картин? Для легкого нанесення олійних фарб вони використовували один харчовий продукт, який часто додають до тортів. І це різнобарвний желатин. Далі пензлик чи перо були інструментами розпису. Після завершення роботи художник брав фольгу чи золото, аби закріпити результат. До речі, в дев'ятнадцятому столітті в Україні було багато скляних фабрик, тому дістати скло було неважко. Ще одним цікавим фактом є те, що зразками для майстрів були паперові образи деревороту, які друкувалися братствами. Сьогодні ми завітаємо в гості на виставку до Мар'яни Мотики, де, до речі, і дізнаємось усі тонкощі створення картин на склі.
Соломійка намалювала рисунок, зображення коника, вона його найбільше любить. Так? І далі ми обезжирюємо скло або оцтом, або спиртом, так? І ми його просто протираємо і кладемо зверху на цей рисунок. Тепер рисунок робиться туш'ю. І тепер я тобі пропоную весь той рисунок, що ти намалювала, обвести. Після того, як ми нанесли туш'ю контур по рисунку, ми чекаємо, щоб туш висохла. Коли вона висохне, ми розводимо фарбу. Я користуюся темперними фарбами, але зараз можна і акриловими. І обводимо контур так по всій туші. Перше ми все дрібне прописуємо, а потім даємо зверху, закриваємо кольором. Ми маємо вже це зображення, так? Тепер ми накладаємо повністю тло на коника. От, і мішаємо фарби. Тепер не боїмося, змішуємо, даємо фарби багато.
Ну і тепер найцікавіше, що в нас вийшло, який результат. Піднімаємо роботу та і любуємося.
Вміння малювати недостатньо для створення картин на склі. Незграбність не прощається під час такої роботи. Ба більше, потрібно бути терпеливим, тому що кожен візерунок потребує час для просушування. І ще одне невелике нагадування: потрібно придбати спеціальні фарби для скла. Не бійтесь спробувати себе в чомусь новому, навіть якщо у вас не вийде. Розвивайтесь та покращуйте свої вміння. Не соромтеся просити у батьків, щоб долучались до процесу та допомагали вам. А з вами була Соломія Мриглоцька. Па-па!